В Одесі знову підпалили автівку військових. Це сталося у понеділок, 8 липня, близько другої ночі у Хаджибейському районі міста. Очевидець події, волонтер Роман Медяник розповів, що спалена автівка знаходилась на парковці на вулиці Профспілкова.
Я мешкаю тут в цьому будинку, неподалеку, де це відбулося. Відбулося саме це вночі, десь о 2-й годині ночі. Що ми почули? Ми побачили пожежу з вікна, що тут і щось вибухнуло, я не знаю, що це, чи це в машині, чи що. І ми спустились, бо в нас тут теж стоїть наше авто, і ми думали, що може навіть і з нашим щось авто. І побачили, що тут вже потушили, була пожарка, була поліція.
Нагадаю, минулої п'ятниці у Пересипському районі невідомі спалили мікроавтобус військових із штурмової групи. Згоріли бронежилети, каски, кевларові пластини, радіостанції та підсилювачі зв'язку. Цієї амуніції могло б вистачити для 8 українських воїнів. На цьому мікроавтобусі захисники неодноразово їздили в Бахмут та використовували його у прифронтовій зоні.
Це сталося приблизно у першій годині ночі. Як дізналися зі слідства загалом і від правоохоронців, що це був підпал. Вони провели слідчий експеримент, тобто машину підпалили, залили горючу смісь під капот, і ну, вона спалахнула і, в принципі, <laughs> як бачите, вигоріла повністю.